Не розумію, чому всі вважають, що довге очікування на подовження work permit – це погано, адже вам нададуть work permit на 3 роки з моменту винесення рішення, і також, коли його розглядають, ви можете залишатися в Канаді. Ну тут, якщо б мова йшла про затягування часу перебування в Канаді, то напевно був би в цьому сенс. Але для нас мова йде в першу чергу про роботу, тому що, наприклад, моя робота дуже залежить від водійських прав, тому що я працюю водієм автобуса в Галіфаксі, і без водійських прав я можу втратити цю роботу. А подовжити свої водійські права я не можу, перебуваючи в maintain статусі, да, в тому статусі, коли ваш work permit закінчується, і ви перебуваєте на основі того папірця, що вам надіслав IRCC. І взагалі вся логістика нашого життя руйнується, тому що ми живемо в цьому районі, де ми живемо, тому що у нас є машина. Я працюю на цій роботі, тому що в мене є права. Ми скуповуємося в тих магазинах, де ми скуповуємося, і винаймаємо цю квартиру, тому що у мене є ця робота. Ну як у мене, якщо я втрачу цю роботу, то на зарплату дружини буде дуже важко оплачувати наші рахунки. Далі health карта. Навіть якщо в мене залишаються права, мені потрібна health карта, яку також відповідно до офіційного сайту неможливо подовжити, перебуваючи в maintain статусі. А мені прийшло повідомлення, що мені треба зробити regular check-up, medical regular medical check-up, який спливає у жовтні цього року. А і для цього мені потрібна health карта, бо аналіз крові, перевірка слуху, зору і ще що вони там роблять. Це коштує дуже дорого, і мені викладати це прийдеться зі свого карману. Стосовно подовження health card, хтось пише, що їм подовжили, хтось пише, не подовжили, і от їм відповідають, що ви просто натрапили на некомпетентного працівника. Хоча насправді працівник компетентний і користується офіційним сайтом IRCC, де чітко зазначено, що, перебуваючи от в цьому статусі, ви не можете подовжити ніякі провінційні документи і SIN номер в тому ж числі. І ви повинні бути впевнені, що на момент закінчення вашого work permit всі ваші документи є актуальними. Далі це нас не стосується, але child benefit. Люди також кажуть, що child benefit забирають, коли закінчується актуальний work permit. І це також додаткові гроші, кошти для існування родин з дітьми, на які вони розраховують. Тому один рік очікування — це не є нормальним, і особливо це формулювання, що чим довше ви чекаєте, тим ближче ви до рішення стосовно вашої справи. Це ненормально, тому що це всього навсього подовження work permit, це навіть не отримання нового. І коли люди платять гроші за послуги, а для когось це великі гроші насправді платити за work permit, і потім вони залишаються без автівки або вимушені жити якось там без цих самих child benefit і шукати нові праці. Це не є правильно. Для нас це в першу чергу про роботу і вже потім про затягування часу.